У Дніпрі цивільних навчають національному спротиву. Серед навичок тактична медицина, поводження зі зброєю, виживання у невідомій місцевості і багато іншого. До навчань вирішили долучитися і ми.
Мені в руки дають макет автомата Калашникова сімдесят чотири. Тримати чотири кілограми ваги непросто. До того ж, аби правильно ним користуватись, треба стежити за поставою, нахилом голови, тримати коліна зігнутими, руки прямими, голову холодною.
Вот, вот лінія. О, все правильно, все правильно, тільки розслабили плече. О, бачите, норм. Все. І голову на мене подали. Ось, щоб бачити оцю лінію.
Врешті виходить з першого разу. Інструктор із позивним «Іспанець» виголошує вердикт.
Ну, більш-менш, да. Ось. Тільки єдине, що трохи на ногах погулялися, підсогнули ножки. Ви зараз... О, во, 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 во. І локоточки трохи. Оп. Стиснули і в себе вдавили. О! О! Оце воно.
Ігор Філіппов – ветеран із понад десятирічним бойовим досвідом. На зброї знається добре, тепер передає свої знання цивільним.
Робили вкладочку, перевіряємося. Локоточки піджали. Стабільно. Норм. У п'ятнадцятому році я пішов добровольцем в батальйон, а самою війною я займався з, з травня чотирнадцятого року. І до літа вісімнадцятого року, майже там з переривом на лікування від поранення, на реабілітацію, знаходився на Донбасі і командував батальйонним вишколом, займався підготовкою, сам готувався, сам вчився. В двадцять другому році пішов знову воювати, ну, хоча з шістнадцятого року по пораненню маю інвалідність.
Крім навичок поводження зі зброєю, цивільних тут навчають мінній безпеці, показують ті чи інші види снарядів, як діяти, якщо на них натрапити. Також передбачені курси такмеду, основи застосування дронів і, звісно, виживання в умовах бойових дій.
Виживання, як вижити на місцевості, якщо ви вийшли з населеного пункту, десь маєте переночувати, як знайти воду, як зачистити воду, як приготувати собі піщу, їжу, як зробити себе непомітним, або як дати знати, що вас знайшли. Оце ті навички, які люди приобретають. Люди в першу чергу готуються для того, щоб надати допомогу самим собі, своїм близьким, не нарадити себе, своїх близьких на небезпеку, знати, як поводити себе в умовах війни.
Серед учасників дніпрянин Олексій. За життя чоловік вже мав досвід володіння зброєю, полював з мисливською рушницею. Як тільки дізнався про курси національного спротиву, без вагань долучився.
До війни з батьком ходив на полювання і є досвід поводження з мисливською рушницею.
Більш наглядно буде. Отут буде більш наглядно.
Але поводження з автоматом Калашникова – це геть інша справа.
Нате, отут подивіться.
Відмінності в тому, як треба Сувати своє тіло, відкон... сконцентруватися на зброї і на прицільному механізмі. Це зовсім не схоже на мисливське. Звичайно, для кожного спочатку складно, але я вважаю, що тренування приходять, переростають в досвід. Так що все у нас вийде.
До занять долучаються не лише місцеві, а й переселенці з інших областей, які на власні очі бачили російську агресію.
Найбільш мотивовані, найбільш зацікавлені люди в навчанні – це люди, які вже війну, що називається, попробували на смак. Це переселенці з Донецької області, це ось по Нікопольському району ми працюємо, там взагалі питання виникає, тільки давай, давай, давай знання.
Долучитися до курсів національного спротиву може кожен, головне бажання. Аби мати змогу відвідувати заняття, достатньо записатися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.